Олена Пчілка, «Мишача рада». Зібралися раз миші й почали гомоніти, що таки треба щось думати з тим котом, бо далі вже видержати не можна. Відколи господиня стала запирати його в хижі та в коморі, настало чисте горе. То того, то другого в мишачій громаді не долічишся. Та ще ж таки проклятий той кіт, що хоч би нападав так, щоб його заздалегідь було чути. А то ж підкрадається так тихесенько, що його й не чуть. Та й заляже десь у закамарку так щільненько, що його й не побачиш. А сам же, звісно, і вночі бачить. Тільки заглядить яке мишеня, плих і всупив пазурами своїми. Ну що ж бо йому зробити, міркують миші далі. Одні кажуть: отруїти. Та як же його отруїти, кажуть інші. Трутизни, що господиня з ласки своєї для нас порозкладала, він не їсть. Десь то знає проклятий, що воно таке. А іншої отрути в нас нема. Дехто каже: устрелити його. А на се й інші: як? Чим? Нема ж у нас такої зброї. Аж тут обізвалася одна миша. Знаєте що, панове громадо, давайте ми йому почепимо на шию дзвіночок, то хоч будемо чути, як він наближатиметься, та й будемо стерегтись. А дзвіночок є ось тут, у коморі. Коло кінської збруї малесенькі такі дзвіночки, та голосні дуже. Можна одгризти одного і почепити. От розумно придумано, загукали інші миші. Ну й дотепно ж, отак і зробимо. Навтішалися миші тією вигадкою, а потім і кажуть: ну добре, дзвіночок то дзвіночок, і одгризти його від шнурка не штука, але хто ж його котові на шию повісить? Еге ж, хто повісить? Зглядаються миші одна на одну, ніхто не озивається. Далі порозлазитися почали, посумувавши, а та мишка, що прирела ту штуку з дзвіночком, й подавно втекла. Отож бо й ба, радити спосіб на напасника не штука, а самому поткнутися супроти лиха – то інша річ.